У Коломиї створили центр готовності цивільних. Запрошені тренери навчають основ тактичної медицини та знайомлять із зброєю. Від листопада встигли провести вісім тренінгів та залучити понад сто двадцять учасників. Деталі дізнавалися мої колеги.
Центр готовності цивільних – це проєкт, заснований у Полтаві. Завдяки благодійному фонду Сергія Притули ініціативу вдалося масштабувати на всю країну. У Коломиї такий центр з'явився в листопаді, пригадує співорганізатор заходів Володимир Білоус.
Дуже приємно, що на локальному рівні до цієї ініціативи долучаються як громадські організації, так і бізнеси. І стараються навіть своїми ресурсами підтримувати цей процес. Інтерес все більше і більше росте, і до кожного наступного заходу ми бачимо великий інтерес в громадськості.
Інструкторів, як правило, шукають у Коломиї, однак залучають експертів із інших областей, додає координатор Михайло Денищук.
Є також люди, які готові відгукнутися і приїхати з Чернівців, з Івано-Франківська вже приїжджали, тому що там теж є такі діючі центри готовності цивільних, і ми обмінюємося інформацією, темами і також контактами різноманітних інструкторів теж.
Серед основних вимог – наявність практичного досвіду. До прикладу, інструктор із поводження зі зброєю тренує також бійців Зе Се У, а інструкторка з тактичної медицини провела чимало тренінгів для цивільних. Дисципліни також обирають ретельно. Почали з найнеобхідніших для людей без військового досвіду, розповідає Володимир Білоус.
Ми будемо старатися розширювати спектр безпосередньо таких заходів або таких курсів, залучаючи додаткових інструкторів. І бачимо ще один з варіантів – це яким чином підготуватися, що необхідно мати для того, щоб бути більш готовими до мобілізації, до загальної мобілізації.
Незабаром планують додати ще кілька нових тем. Серед них стрілецька справа та навчання на безпілотниках. Вхід за донат, каже Михайло Денищук.
Найближче відбудеться двадцятого травня, в суботу. Це буде знайомство зі зброєю. На такому тренінгу ми разом з інструктором проводимо такий огляд зброї. Це декілька зразків іноземної зброї, також нашої. Правила поводження зі зброєю найосновніші проходимо. Реєстрація на всі заходи, які ми проводимо, відбувається через анкету. Цю анкету ви можете знайти на той чи інший захід на наших соціальних мережах Центр готовності цивільних Коломия у Фейсбуці і в Інстаграмі.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події Н Т К.